Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії Мальвіна Карпенко. На Нікопольщині після нічних обстрілів четвертого серпня до поліції надійшло двадцять сім повідомлень про руйнування та пошкодження приватних будинків, господарських споруд, будівель та транспорту. Остаточну інформацію уточнюють. Після обстрілів поліцейські оглядають і фіксують місця влучань, обстежують території руйнувань, збирають докази. За повідомленням, правоохоронці також працюють на місцях влучань у Криворізькому районі. Там нині вилучають уламки снарядів. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України. З кінця березня понад тисячу людей евакуювали медичним потягом «Лікарі без кордонів». Цей потяг перевозить на великі відстані пацієнтів, що потребують невідкладної медичної допомоги та лікування. У складі команди як закордонні, так і українські лікарі та лікарки. І детальніше про роботу цього потягу далі у сюжеті, який підготували мої колеги.
Лікарка Альбіна родом із Сум. Там вона була доценткою кафедри в медичному інституті. На початку повномасштабної війни вона була змушена виїхати з рідного міста, але не змогла поїхати за кордон.
Я не змогла виїхати з певних моральних якихось установок. Я доїхала до кордону, подивилася на нього і почала шукати роботу в Україні.
Альбіна давно хотіла працювати у міжнародній організації, тож стала лікаркою медичного евакуаційного потягу «Лікарів без кордонів». На її рахунку вже сорок один евакуаційний рейс.
Мета цього потягу була в тому, щоб була можливість надання медичної допомоги протягом транспортування пацієнтів. Саме це ми і можемо робити. Ми можемо продовжувати лікування пацієнтів, антибіотикотерапію, проводити знеболення пацієнтів, ну і надавати ті міри догляду за пацієнтами, яких вони потребують. І, звичайно, багато було таких пацієнтів, які просто не могли бути транспортовані звичайними потягами. Крім того, в нас є реанімаційний вагон, в якому працюють лікарі-анестезіологи.
Потяг «Лікарів без кордонів» вивозить людей до західних областей України із регіонів, наближених до зони бойових дій. Альбіна каже, кожен рейс складний та особливий по-своєму.
Можливо, найважче – це психологічний контекст, коли ти спілкуєшся з цими пацієнтами, які, звісно, в них є травми різного ступеня важкості, фізичні травми. Але що найважче для них і вже для нас, як для медичного персоналу, будь-якого медичного персоналу, чи то лікар, чи то медсестра, чи то молодші медичні працівники, це саме психологічні травми, які отримали ці пацієнти.
Вдома на Альбіну чекають рідні. Її мати спочатку навіть не знала, куди пішла працювати її донька. Лікарка каже, хоч мати й хвилюється, але пишається нею.
Взагалі цікава робота, цікавий досвід роботи з представниками різних країн, з Організацію, яка має досвід роботи в якихось надзвичайних умовах. А це, звичайно, є дуже цікаво, є, є певний поклик, щоб працювати в таких умовах, допомагати людям, і це дуже добре. Дуже сумно тільки, що це відбувається взагалі в будь-яких країнах, і надзвичайно сумно, що це відбувається в нашій країні.
Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
На Дніпропетровщині найбільш затребуваними професіями є викладачі, медики та робітники. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній службі зайнятості. Станом на третє серпня дві тисячі двадцять другого року в базі даних служби налічується понад дві тисячі актуальних вакансій, з них майже п'ятсот для осіб з інвалідністю. Роботу пропонують понад дев'ятсот роботодавців, зокрема працівники необхідні закладам охорони здоров'я, закладам освіти, а також у робітничій галузі. Є й пропозиції роботи для водіїв, швачок, кухарів, продавців, бухгалтерів, сторожів тощо. Проглянути всі актуальні пропозиції роботи можна на офіційному сайті Дніпропетровської обласної служби зайнятості. У школах Кам'янського, що на Дніпропетровщині, проводять опитування батьків щодо бажаної форми навчання дітей у новому навчальному році. Про це йдеться на сайті Кам'янської міської ради. За повідомленням, з першого вересня офлайн навчання буде можливе за умови, що в класі більшість батьків обере саме таку форму навчання. При цьому діти, які захочуть навчатися онлайн, у таких класах будуть навчатися онлайн. За даними міської ради, з сорока двох шкіл Кам'янського нині тридцять дев'ять мають сховища та укриття. Лише вони вважаються такими, що потенційно готові прийняти дітей першого вересня на навчання офлайн. Жителі вулиці Лугівської у Дніпрі скаржаться на сморід. Купи пакетів біля будинку вже не вміщаються у сміттєві баки. Непотріб потрапляє у канал, який тече поруч і засмічує воду. Смітник не прибирали вже понад десять днів. Чому та хто винний у цьому, далі пропоную послухати у сюжеті.
Пакети з продуктовими відходами, порубане гілля та навіть стара побутова техніка. Місцеві кажуть, цю купу сміття комунальні служби не прибирають близько десяти днів.
Скільки ви платите? сорок чотири і три копійки квитанції.
Ірина Павлівна жаліється, попри те, що квитанції сплачує справно, сміття на вулиці не вивозять за розкладом. І така ситуація на перехресті вулиць Луговська та Смарагдова чи не щотижня.
Якщо мусор не беруть, і в людей хати рядом, а жара така. А після дождя паркота. Это, ну.
Купи пакетів, картону та техніки розтягнулися на декілька метрів за смітниками. Місцеві скаржаться на жахливий запах і кажуть, намагаються обходити це місце сусідніми вулицями.
Проблема є, можна частіше, тому що проходить запах дає такий неприємний.
Відходи потрапляють ще й у канал Гнилокіш, що протікає поряд. А від того, що засмічується вода, запах стає ще сильнішим, кажуть жителі.
Это вот канал этот течет, там все, все постоянно туда мусорки переворачивают. И там постоянно, я просто рано иду на работу, а там уже мусорки валяются в этих, в речке.
Угу. У міськраді на скарги мешканців відповідають, сміття підрядник вивозить регулярно, проте робити це за розкладом не встигає через велику завантаженість. До того ж мешканці будинків мають борги.
Наприклад, по Луговській, щоб ви розуміли, борги становлять двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це є якісь господарства, які жодного разу не сплатили за сміття. Необхідно звертатися до перевізника, укладати договір на вивіз сміття і своєчасно його оплачувати.
Імпровізоване звалище підрядники почали прибирати одразу після зйомки Суспільного та вже вислали фото і відеозвіт. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
А ви слухали новини на українському радіо Дніпра. Для вас працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.